Є два типи клієнтів. Перший тип — це клієнти, які хочуть двері на вчора, що дуже погано. Далі, другий тип клієнтів, які завдяки дизайнерам, звичайно, замовляють двері ще на перших етапах ремонту і при проектуванні. І викликаємо тоді менеджера від Rembrandt.
Це дуже важливо, щоб наш проєкт-менеджер приїхав на етапі будівельних робіт, тому що в даному випадку, такому як тут, де в нас є сходова клітка, дверка в гардеробну, а також вихід, такий буферна дверка, як в, в коридор. Так? В даному випадку у нас буде два типи покриття по проекту купол. Е, у нас буде двері з Д С П панелю, а в цьому випадку у нас двері будуть фарбовані вже на об'єкті. Тому важливо, щоб наш спеціаліст під час монтажу виніс дверні коробки на правильну товщину. В даному випадку тут буде два міліметри, а в цьому випадку ми виносимо на двадцять міліметрів, тому що в середньому Д С П має шістнадцять, плюс клей, плюс похибка. Правильно, Мар'ян?
Ні, Д С П має вісімнадцять.
Ну і вісімнадцять має.